Перш ніж просто почати багато створювати контенту і бездумно постити одне і те саме, справді є сенс е, зробити аналітику. І я пам'ятаю, е, я коли почав це робити, тільки одним із перших відео було, що я натрапив на одного психолога, який е, став, починав своє відео з такого питання. Е, одружений чоловік на стороні шукає лише секс? Ні, не тільки. І далі він там почав своє розповідати бачення. І мені так сподобався оцей його гачок, як він почав. І я своє відео записав один в один, слово в слово. Одружений чоловік на стороні шукає секс? Ні, не тільки. І далі дав, далі дав свою начинку, так би мовити, своє наповнення.
Мгм.
А, і у нього там це відео набрало там шість мільйонів переглядів, але він на іншій мові там це все робив. А у мене а, набрало це мільйон переглядів в Тіктоці, тобто це відео. Тобто, і потім у мене неодноразово повторювалися такі самі ситуації, коли я вже, подивившись, так скажімо так, на референс, на інше відео, яке вже набрало в цій тематиці великі цифри, робив той самий початок, ту саму вступну фразу, і потім давав своє наповнення. І там важливо, щоб розуміти, що ми ж знімаємо контент не просто заради контенту, не просто заради великих переглядів, тому що гарний контент – це контент, який приносить е, підписників, це контент, який приносить перегляди, це контент, який приносить гроші. Це три важливих складові. Якщо якоїсь з цієї складових не буде, ну, вам буде складніше рухатися далі. І тому важливо, щоб після начинки, після м'яса, яке ми даємо всередині свого ролика, у нас був якийсь заклик до дій. На англійський манер називається call to action, відома фраза, але по-простому непогано, якщо ми скажемо, там, напишіть мені в Директ за більш детальну інформацію, подивіться інформацію у мене в збережених сторіс, напишіть в коментарі там таке-то слово, і я вам вишлю там те-то, те-то, або там перейдіть до мене на YouTube, подивіться оце відео, чи зайдіть до мене на сайт, подивіться там цей товар, про цей товар більш детальніше. Тобто важливо, щоб ми мислили не тільки в контексті того, що типу от набрати підписників перегляди. Я вам можу назвати зараз, я є в деяких блогерських чатах, я можу вам сказати, що є люди, які мають півмільйона аудиторію, <clears throat> це, здавалося б, вже немало. У них є там десятки мільйонів переглядів кожен місяць, але вони працюють на роботах, і вони заробляють там з блогу буквально там сто, двісті, триста доларів несистемно, взагалі не це. Здавалося б, величезна аудиторія, їх багато людей знають на вулиці, то їх впізнають, але вони не заробляють з блогу, тому що вони не розуміють, як монетизувати цю всю історію. І тому важливо, коли ми створюємо якийсь контент, думати і про перегляди, про підписників, і думати про те, як ми завдяки цьому будемо заробляти якісь гроші.